Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, сьогодні я зроблю прогноз на завтрашній поєдинок, який відбудеться вже завтра о 20:00. Олімпія проти Полісся Житомир. Мої любі друзі, дуже важливий матч для української команди, Ліги конференції, другий кваліфікаційний раунд. Розберемо сьогодні дві команди, і в кінці відео я зроблю свій прогноз, тобто поділюся своєю думкою, чого я взагалі очікую від завтрашнього взагалі поєдинку. Поділюся своїми думками в кінці відео. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Ну, перша Олімпія завершила кампанію 2023-2024 на третій позиції, набрали 64 бали, здобули 18 перемог, 8 матчів програли. І було 10 нічів. Марібор був другий, а Целе стало чемпіоном Словенської ліги. Ось, ну, і, до речі, в Словенії вже там чемпіонат розпочався. Ось, бачите, здобули перемогу. Олімпія здобула перемогу з рахунком 2-0, переграла свого опонента. Де взагалі на зборах Олімпія також виглядала доволі таки сильно. Виграли Сараєво, виграли Словацька, виграли ЦСКА 1948 року, тобто команда дуже сильна. Ось так вдалося перемогти болгарську команду ЦСКА 1948. До речі, ця команда болгарська також буде грати кваліфікації. Ну, добре. Тож Олімпія перемогла на зборах, дуже переконливо виглядала Олімпія. Ось, дуже сильно команда провела свої товариські поєдинки. Взагалі Олімпія виглядає дуже сильно потужно в домашніх поєдинках. Полісся, мої любі друзі, посіли п'яту позицію чемпіонаті України на 1 бал. Житомирці випередили рівнян буквально на один заліковий бал. 50 балів набрали житомирці, рівняни набрали 49 балів. Ну, в принципі, Поліссі дуже близьким було і до потрапляння на четверту позицію, да? Але трішки десь не пощастило житомирцям. Але в будь-якому випадку п'ята позиція, перша в історії Єврокубковий сезон, фантастика Голлівуда. На зборах житомирці дуже приємно дивилися, обіграли Нізу Бузову, обіграли на ЛНЗ, обіграли Рівненський Верес на виїзді 1-4. Але в останньому матчі розписали мирову нічию 2-2 з командою «Епіцентром». Ну що ж, мої любі друзі, команда в хороших кондиціях, і Олімпія, і Житомирське Полісся. Команди в дуже хороших кондиціях підходять к завтрашньому двобою. Це перший матч, до речі, матч відповіді пройде 1 числа, 1 серпня о 19:00. Обов'язково не пропустіть матч відповіді, тому що матч відповіді буде не менш цікавим. На стадіоні Стожице відбудеться, до речі, матч. Ну, Олімпія вдома грає. Олімпія грає вдома. І, звичайно, ще фактор вболівальників, фактор домашнього поля.
Знаєте, цей фактор також, мої любі друзі, відіграє ключову роль в таких поєдинках. На жаль, так би сильно би хотів, да, щоб Житомир, там Полісся зіграла за Олімпію. Я би цього дуже сильно би хотів, але, на жаль, поки що це неможливо. А на превеликий жаль, да? Полісся свій номінальний домашній матч буде грати, якщо я не помиляюсь, в Польщі. Ось, але нічого, тримаємо кулачки за житомирську команду. Тож Олімпія — це така дуже сильна команда, яка грає в атакувальний футбол. Ось, тобто команда і в атаці непогано діє, і в захисті доволі непогано. Тобто команда організована, Олімпія. Ви знаєте, дуже команда дуже сильно організована. Дуже сильна команда, звичайно, що Олімпія. Але і Полісся, знаєте, наша українська команда, ви знаєте, неймовірний прогрес. Я кампанія 2022-2023 Полісся в першій лізі України. Тут вони виходять, одразу ж показують неймовірний результат, просто неймовірний якийсь результат показує команда з Житомира. Посідає п'яту позицію. І да, можна сказати, що Олександрія, Чорноморець були не в найкращих кондиціях відверто. Але і вклад Полісся також дуже великий. Полісся показувало дуже хороший футбол. А Олександрія та Чорноморець — це дуже сильні команди, і вони обов'язково повернуться в битву за Єврокубки у наступній кампанії. Тому що, звичайно, що Житомир цим легко не буде в наступній кампанії. Але Полісся виглядає дуже сильно, знаєте, дуже команда організована. І я бачу, ось Полісся, і команда процвітає, тобто вона стає з кожним днем тільки сильніше, сильніше, да й сильніше. Стає команда з Житомира, тому якось. Ось, тобто команда Полісся стає тільки сильнішою. Ось, друзі, я налаштований оптимістично. Тобто обидві команди дуже забивні команди, і Олімпія дуже багато останнім часом забивала голів, і Полісся також немало забиває у своїх поєдинках. Да? Тобто я взагалі очікую хорошого такого поєдинку. Очікую, що обидві команди зуміють забити одна одній, тобто мій перший такий прогноз — обидві команди заб'ють. Ось, тобто і моя думка така, що обміняються команди голами, на жаль, і наша українська команда пропустить. Але й заб'є, але, звичайно, ще заб'є. Я в цьому навіть не сумніваюсь, да? Ось, другий мій прогноз, думаю, що українська команда як мінімум не програє. Да, віддаю перевагу гостям, другій команді, номінальним гостям, не номінальним, а так воно є гостям, Поліссю. Обидві команди заб'ють, моя думка, та Полісся як мінімум не програє перший поєдинок Олімпії. Ось такий мій прогноз, нічого не виключає, якась нічия 1-1, ось цілком ймовірний результат. Або перемога Полісся 2-1 мінімально. Але Полісся точно не програє, і я якось у цьому, якщо чесно сказати, я Впевнений, те, що житомирська команда не програє і все буде добре. Що думаєте взагалі, друзі, ви? Будь ласка, можете написати в коментарях. Олімпія, Полісся. Тримаємо кулачки за українську команду. Дуже важливий поєдинок нас з вами очікує. Моя думка така, ще раз нагадую, обидві команди заб'ють, житомирська команда як мінімум не програє. Якось так. Добре, друзі, я вам дякую. Тоді бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.